Друзі, всім привіт! Повертаємось зараз з огляду автомобіля. У нас був разовий огляд для нашого замовника. Не буду афішувати, який автомобіль. Двохлітровий дизель на автоматі був. Заявляв продавець пробіг сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів, а оригінального виявилося чотириста дев'яносто дві тисячі пробігу. Ось такі реалії. Було заявлено, що автомобіль приїхав з одної країни, по факту з іншої. Також мав бути в оригінальній фарбі, а виявилось чотири підфарбування зі шпаклівкою плюс корозія. По передній частині обидві фари міняні, капот знімався, кручений, фари різних років, обидві, і ще й різного типу. Одна лед, а друга звичайний жовтий галоген. От, і одна білим світить, друга жовтим. Ось така гірлянда вийшла. По комп'ютеру також багато нюансів, що по форсунках, що по турбіні, що по сажовому, також по всьому були нюанси певні. Водійська дверка вже взагалі отак пригала вверх-вниз, вона вже була просто ніяка. На картинках, на фотографії, в оголошенні, звичайно, все в вогнях, все класно, машинка унікальна, в класній комплектації, ціна солодка, як завжди, як всі люблять, не з ринку, але насправді ось такі реалії. Тому бережіть себе від таких покупок, замовляйте огляд перед покупкою автомобіля або звертайтеся за підбором під ключ. Всім гарного дня!